На Вінниччині вводять планові відключення електроенергії 8 листопада. Обіцяють, що без світла залишатимуть не більше ніж на 2 години. Про це повідомляють у Вінницяобленерго. Графік запланованих погодинних вимкнень світла для вибраної адреси обіцяють опублікувати на сайті Вінницяобленерго.
Шановні споживачі, маємо розпорядження від регіонального диспетчерського центру Південно-Західного регіону про введення обмежень електроенергії 8 листопада. По Вінницяобленерго згідно графіка погодинного відключення споживачів. Час обмежень в обсязі від 8:00 до 11:00 включно 14,3 МВт. З 12 по 13 без відключень 0 МВт. З 14:00 по 20:00 включно 14,3 МВт. Тобто складені графіки погодинних відключень 8 листопада застосовуватимуться частково та не більше 2 годин для окремої групи споживачів. Йдеться в повідомленні.